Мы сьогодні в центрі Європы, і мы розумієме, што перед лицем вызовів для церкви видиме, як церкву гонили в австро-мадярське время. Наш народ потерпів ужасніші гоненія, особливо в началі 20-го віка. Туй город Сігет, наш русинськый город Сігет, нині він у Румунії, но там быв народ, наш, чисто наш город. Так от там была велика тюрма, великый суд, де судили наших православных за то, што вони просто перестали быти уніатами і захотіли вже публічно стати православными. Наш народ быв постоянно православный, формально їх раховали, і уніатські священники писали свої отчоты, всі уніаты. Народ быв православный. Но друга частинка людей захотіла быти відкрыта. Вернулися наші русины з Америкы, а там свобода была, стали православні, і тому поднялося православіє. І наш народ вернувся в православіє у большинстві своєм. Вот почому і нині мы в Закарпатті маєме особливым образом право сьогодні праздновати торжество православія, в перву очередь под Карпатами. Ето сама древня християнська територія. Ну а тепер мы нині в складі Української православної церкви, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель, также та церков, котра має право нині торжество православія святковати. Почому? Да всі нам противники, опоненты ото потвердили. Чим? Ненавистю, гоненієм, клеветами, униженням, оскорбленієм. Тым самым мы увиділи, як нецерковні люди потвердили нам правильность нашого выбора. Так, в день торжества православія, кідь не є можливості по площі йти нашій, хоча што мы тым бы зробили поганоє, мы зробиме кресный ход після літургії на 12 на верхньому храмі. Для чого? Щоб ще раз торжественно пройти і сказати всім на світі людям: мы православні, мы од Кирила і Мефодія православні. І ще не было Києва. Мы всегда говориме історикам і просиме їх сісти за парту і вчитися історію. В Києві были дві хыжі під соломов, котрі мы уже під Карпатами были православні, і молилися, і вже читали, співали, писали. Мы мали вже повный перевод Священного Писання. Кстати, што інтересно, то Писання мы донині не змінили. Не поміняли мы церковнославянськый язык на нові языкы не потому, што не поважаєме современні молоді языкы, котрі ся родили У кабінетах, запам'ятайте, всі національні язики всіх народів появилися не як результат народа, а в кабінетах були вироблені, і в результаті вони інтересні, по закону їх треба вивчити, но вони не суть такі великі, щоб ними маленькими, узенькими замінити великий, славний церковнослав'янський богослужебний язик і його святу кирилицю. Бо лиш так поступаючи, будучи подлинними православними воїнами Христовими, боячися одного Бога, будучи вірними церкві, ми й туй діти Божі, воїни Христові, православні. Наша віра православна, а в вічності з такою же вірою, з любов'ю зможемо і наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.